Ну що я казав, зроблю крісло-качалку з цього мотлоху, і вийшло. Ви можете подивитися в мене ось. Я зараз на ній сижу, катаюся. Руки в мене вільні. Досить непогано. Ось така кресло-качалочка. Получилася в мене. Шатається. Бачите яка. Чи не старість це прийшла вже до мене? <laughs> Я вже давно хотів її зробити. Сидиш, качаєшся. Можна зробити автоматично, щоб качало тебе, щоб ти спав, а тебе качали, тільки треба шуруповерта, і щоб воно, ну, трошки буде шумно, от. А так нормально. Як я й казав, зараз покажу, що вона зроблена. А зроблена ось з таких досток ось, з поддонів. І два куска фанери. Отакої, ось, бачите. Внизу у нас вигнутий кружочок такий, бачите, як я вирізав. І виходить, підставочки ось тут рівне було. По радіусу вигнулося, і тут я тоді підставочки поставив, і з тої сторони теж. Ось така вона от ножка для, для ніг. Вона не перевертається, зроблена з умом. Трошки я оцентрував її, щоб, як ви бачите, центр трошки туди. Змістилось усе. Качаються ноги, ставиш на полочку, трошки їх піднімаєш, і воно качає. Досточки всі. Досточки, як бачите, таке воно. Ну, зробив з мотлуху, можна сказати, так що сильно не треба придиратися. Така собі кресло-качалочка. Тепер можна сидіти, як у психолога, і розказувати свої проблеми. Я думаю, що ніхто не оцінить, бо тому що це таке. Я б сам би не ставив би лайки, ну. Кому було цікаво, можете прокоментувати, що я б зробив би краще. Я розумію, що можна було зробити краще, але як для того, щоб зробити якийсь комфортний куточок для відпочинку, думаю, саме то, що треба.